І всім привіт! З вами я, гіганотозавр сорок чотири, і сьогодні ми будемо грати Jurassic World Alive. Угу. Я вирішив, що буду дуже частіше відео знімати, і я вирішив зняти про Jurassic World Alive. Ідея закінчується, но це все закінчується і закінчується, но коли є ігри, то не закінчується. Так, в мене появилася Big Eight, велика жорка, і я думаю, що всі знають, всі фанати ну, парку світу юрського періоду знають про це. Так, в мене ось такі ось динозаври є, в мене їх дуже багато. І, і що можу сказати, в мене їх дуже багато. Так, в мене є як так і круті, так і не зовсім круті. Можете самі подивитися. Я думаю, що я зможу відкрити всіх динозаврів. Як я так думаю. Ну, а насправді я не знаю, чи зможу зробити це, чи не зможу. Так. Так, я думаю, що все буде. Так. Угу. Ну що ж, я не знаю, що можна зробити в цій грі. Можете просто подивитися на моїх динозаврів. У мене поки що нових динозаврів нема. Це всі мої динозаври. Я думаю, що скоро, скоро вже відкрию. Сподіваюсь. Так, ось такий ось світ. І давайте, може. Ого, за... Ого, в мене є Д Н К мамонт. Тільки в мене вже є мамонт. О, на бікри, на велику жорку. Я в шоці. Добре, давай приступимо. Угу. Поки що грузиться. Ви можете написати в коментарях, яка ваша любима гра із світу юрського періоду. Сама любима. Ви можете навіть і свої. Мої це Jurassic World Game і Jurassic World Alive. На першому місці Jurassic World Alive, а на, друг... а на другому Jurassic World Game.
Угу. Я думаю, що я планую зняти ще відео по Plants versus. Zombies. Якщо набереться під цим відео три лайки, то я можу зняти. Я так дуже багато відео роблю. Так. І я думаю, що я зможу колись набрати сто підписників. Якщо хтось новий на моєму каналі, то підпишіться, будь ласка. Я нікого не змушую, ну якщо вам цікавий мій контент, який я знімаю, то можете підписатися. Тут виходять як і звичайні ігри, так і, так і хоррор ігри. Так. Так, з мене є Пантера Блайт. І, і маленька жорстка когось є вже. Ну, оновлення просто вийшло в цій грі давно. І, і там додали з цього так. Вкусив. Ну, вкусив мене. Ну, я думаю, що я зможу виграти. Якщо не зможу, то нічого страшного, зі всіма буває. Так, так, так. Так. Я победив. Угу. Треба чекати на нового. О, на нового динозавра, щоб я його зміг победити. О, ай ті Спінакс. Ех, тех, та, так давно не знімав про цю гру. Я тільки за кадром її знімав. Я таке настроєння. Угу. Так, давай бак. Тиранозавр бак. Я думаю, він зможе одоліти. Я думаю, що він самий сильний. У нього дуже багато хп в мене. Я його получив. Та й напишіть, скільки, які у вас динозаври є у Jurassic World Alive, якщо у вас, у вас вона є. Гра чогось глючить. Не знаю чому. У мене постійно. То в Грені глючить, то Слендеріні, то Dark in Internet. Ну така хоррор гра. Я про неї вже скоро зніму відео. Так що чекайте на моєму YouTube каналі. Це дуже е, цікава гра. От розробників Психопат Ханта, яку я недавно грав.
Так. О, це зовсім другий спінокс. Ах, я боюсь, що я можу програти. Сподіваюсь, що ні. І я зможу виграти. У мене є базова Лох Юкс із світу юрського періоду мови. Ні, крейдовий, так, так, крейдовий. І в мене все вийде. Так. Ось так. В нього зовсім мало хп залишилось. І я ще трошки залишилось, і я його зможу. Готові. І в мене буде дуже багато кур. Я думаю, що зможу виграти. Якщо не зможу, то нічого страшного. Ні, я програв. Ех, а я майже зміг перемогти. Ну, нічого страшного. Наступний раз зможу виграти. О, я можу відкрити ось це. Угу. Так, є. Так, є. Ось так, ось так. Угу. Та й в мене всі вони є. Ні, не всі, майже всі ось ці динозаври є. Може подивитися ще раз. Ні, на мапу. І от так, що це? Можна зібрати. Але я дуже радий, що гру зробили оновлення. Я ще граю з дві тисячі двадцять третього року цю гру. Ну, дуже давно я граю цю гру. І я дуже радий, що цю гру вже обновили і додали ще щось цікаве. Ех, раніше вона була популярною. Ця гра. Ну, нічого страшного. Отак. Господи, перестань це вирізати.